Гімнастики художньої, Дніпропетровська область, місто Київ, Львівська область, Чернівецька область, Чернігівська, Полтавська, Черкаська, Рівненська область, Київська область, Одеська область, Закарпатська область, Миколаївська. Вінницька область, Житомирська область, Івано-Франківська область, Кіровоградська область. Гучними оплесками ще раз вітаємо наші прекрасні команди та чудових гімнасток.
На урочистому відкритті наших змагань почесні гості: Мар'яна Марусинець, директор Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської обласної військової адміністрації, Артем Матевосов, заступник директора комунальної установи «Спорт для всіх» Закарпатської обласної ради, майстер спорту України з фехтування, державний тренер України з гімнастики художньої, президент Всеукраїнської федерації гімнастики для всіх Євенко Світлана Миколаївна, директор Центру олімпійської підготовки Закарпатської обласної ради Олег Муртазін. Гучними оплесками вітаємо головного суддю змагань серед дорослих, суддю міжнародної категорії заслуженого тренера України Єрьоміну Наталю Володимирівну. Вітаємо головного суддю змагань Чемпіонату України серед юніорів, суддю міжнародної категорії, заслуженого тренера України Семенюк Марину.
А також вітаємо президента Закарпатської федерації гімнастики Валентину Валентинівну Плавайко.
До вітального слова запрошуємо Мар'яну Михайлівну Марусинець.
Дякую. Дякую, шановні учасники, дякую, шановна пані Валентина, за можливість сьогодні бути разом з вами. Це, що я побачила, я, звичайно, не всю програму бачила, але я хочу подякувати вам, шановні учасниці. Ви неймовірні, ви великий талант. Ви навіть не уявляєте, який ви талант. За хвилину тридцять це титанічна робота, яку ви тут показуєте. Ці відточені рухи, таку складну програму. До хвилини, до секунди, до мілісекунди продумано, коли ж той м'яч буде у вас в руках. Це дуже велика робота. Я дякую вам щиро. Я дякую вашим батькам за те, що ви в них такі є. Ви у нас такі є. Ви є тим кодом України, тому що саме ви демонструєте світу і показуєте свою незламність, свою волю, свою силу, тому що тільки сильна людина може досягати такі успіхи. І я вас вітаю з цим. Оплески бурні нашим учасникам. Я, я хочу подякувати вашим шановним тренерам за їхню працю, за їхній креатив, за їхню мотивацію. Аплодуємо їм! Я хочу подякувати шанованій суддівській колегії в особі головного судді, в особі головного тренера, який дбає про Федерацію гімнастики України. І найбільші оплески, і найбільшу увагу, і шану заслуговує той, хто сьогодні організував ці змагання. Вчора, сьогодні і завтра. Я хочу подякувати щиро від нашого керівництва обласної військової адміністрації, від департаменту, від себе особисто, шановній Валентині Плавайко. Тому що її ініціатива, її безмежна любов до гімнастики художньої є засвідченням того, що ніколи гімнастика не пропаде. Вона завжди буде розвиватися. І сьогодні чемпіонат України є цим підтвердженням. Тому, Валентина, пані Валентина, вам здоров'я, вам сили, вам наснаги, а підтримка, я думаю, що буде від усіх нас. Ще раз успіхів, ще раз перемоги. І хочу зараз попросити вас вшанувати пам'ять тих, заради кого ми сьогодні тут. Заради тих, хто ніколи не повернеться на цей майданчик, тому що серед них є і спортсмени, ніколи не повернеться до домівок і в школу. Вшануймо їм пам'ять і пам'ятаємо їх, заради кого ми з вами сьогодні тут.
Є.
Вшановує пам'ять загиблих під час російської агресії, жертв терору окупантів. Ми згадуємо українців, які загинули через вторгнення Росії. Вшановуємо пам'ять військових та цивільних, дорослих та дітей.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Чемпіонат України з гімнастики художньої серед дорослих та чемпіонат України з гімнастики художньої серед юніорів оголошується відкритим. Гучними оплесками вітаємо суддівський корпус змагань. Судді міжнародної та національної категорії.
Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. So many times it happens too fast. You
Слова запрошується головний суддя змагань Єрьоміна Наталя Володимирівна, місто Дніпропетровськ.
Щиро вітаю всіх учасників змагань, суддів, тренерів, хореографів і батьків, які так підтримували сьогодні і вчора дітей на цих змаганнях. Це перші офіціальні змагання по новим правилам. Не всі ще до них звикли, але правила цікаві. І я дуже сподіваюся, що ці змагання дадуть такий штовхок, поштовх, вибачайте, на чемпіонаті Європи, куди наша команда через кілька днів виїжджає прославляти нашу батьківщину. Всім великих успіхів на цих змаганнях і на наступних, і взагалі.
Straight to the top. Had the guts, got the glory.
На цьому урочиста церемонія відкриття завершена. Дякуємо суддям. Розпочинаємо нагородження програми кандидатів в майстри спорту України дві тисячі дванадцятий рік народження.
На третьому місці за вправу з обручем нагороджуємо Пилипчук Діану, Львівська область. На другому місці Гомза Катерина, Дніпропетровська область. На першому місці Сівчик Софія, Дніпропетровська область.
Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. So many times it happens too fast. You trade your passion for glory. Don't lose your grip on the dreams of the past.
Вітаємо гімнасток. За вправу м'яч... з м'ячем за третє місце нагороджуємо Данюк Злату, Чернівецька область. На другому місці Фінкель Уляна, місто Київ. На першому місці Швачко Марта, Дніпропетровська область.
Face to face, out in the heat, hanging tough, staying hungry. They stack the odds, still we take to the street for the kill with the skill to survive. It's the eye of the tiger, it's the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us now with the eye of the tiger. Rising up, straight to the top. Had the guts, got the glory.
Вітаємо гімнасток. Вправа з булавами. На третьому місці Цеханова Ярослава, місто Київ. На другому місці Рзаєва Айсель, місто Київ. На першому місці Мустафаєва Аліна, місто Київ.
Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. So many times it happens too fast. You trade your
Вітаємо гімнасток. Вправа зі стрічкою. На третьому місці Передарій Меланія, Львівська область. На другому місці Неруш Аліса, Дніпропетровська область. На першому місці Мустафаєва Аліна, місто Київ. Вітаємо гімнасток. На цьому наше нагородження завершено. Увага! Парад на вихід. Кроком руш.
Струм по тілу пробігає, наче молот в голові. Ритмом тишу розривають наші танці молоді. Хто тут з нами, нас багато, в стороні не стій один. Нас накриє і сховає різнокольоровий дим.